Добрий день всім, мамам і татам, родичам і гостям, всім великим і малятам. Ми всіх вітаємо зі святом.
Здравствуй, школо, здравствуй, школо, сяють усмішки навколо. Перший вересень строкатий всіх дітей вітає святом.
Осінь величаво одягла намисто, принесла в слобідку свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, якому так радіє ненька Україна.
На нашому святі присутні учні другого класу, класовод Леся Богданівна Мельник. Серйозні, дисципліновані та відповідальні. Їм під силу здолати будь-які завдання. Тож вперед, другокласники, до перемог!
Учні третього класу, класовод Івана Йосипівна Дзіворонюк. Добрі, веселі, нестримні. Їхні перемоги ще попереду. Побажаємо їм успіхів.
Учні четвертого класу, класовод Текля Василівна Мельник. Веселі та завзяті, найстарші в початковій школі. Ви найстарші, значить, маєте бути найкращі. Успіхів вам!
Учні п'ятого класу, класний керівник Шевчук Володимир Іванович. Дружні та активні. Вони сьогодні заінтриговані. Чим же їх здивує класний керівник? П'ятикласники, успіху вам!
Учні шостого класу, класний керівник Оксана Дмитрівна Козак. Активні, відповідальні, чутливі, з радістю допоможуть кожному. Нових звершень та натхнення вам, шестикласники.
Учні сьомого класу, класний керівник Галина Василівна Мельник. Нестримні, дружні, талановиті, найактивніші у школі. Залишайтеся такими.
Учні восьмого класу, класний керівник Валентина Іванівна Красицька. Ділові та серйозні, активні та завзяті. Без них не обходиться жодна шкільна справа. Восьмикласники, успіху вам та завзяття!
Учні дев'ятого класу, класний керівник Наталя Васильівна Опарина. Цей день для вас особливий, адже це ваш останній перший дзвоник у школі. Ми знаємо, ваші перемоги ще попереду.
Ми раді бачити всіх знову. Сьогодні майже як ніколи. Коронавірус відступай. Ми хочемо ходити до школи.
Коронавірус, на жаль, не відступає і дистанційно навчатись заставляє. Та ми віримо, прийде час, і ми за парти сядемо в клас.
Вся шкільна родина на святі зустрілась, тож давайте часу не гаяти і наше дистанційне свято розпочинати.
Ти поглянь, що за дива! Першокласників нема. Де ж вони то забарились? Та ні, слава Богу, он з'явились.
Десять ластів'ят крильця розправляють, перша вчителька привітно малят зустрічає, вам відкриває світ барвистий, світ добра і казки. Зустрічайте оплесками. Перший клас, будь ласка!
Буду вчитись я відмінно, хочу знати все, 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 щоб пишалась Україна і матуся з татусем.
Я йду у перший клас, раді мама і тато. Буду вчитись міркувати, книжки читати.
Кажуть, на нової школи вирушає перший клас. І такою все ніколи не була вона на нас.
Не хвилюйтеся, бабусю, ці реформи не страшні, навіть я їх не боюся, буде весело мені.
Я чув, що тьотя вчитель Лего дасть погратись. Уже не можу дочекатись, хочеться навчатись.
Хочу букви я писати крейдою на дошці і навчитись рахувати закордонні гроші.
Я б хотіла, щоб у класі було море квітів і щоб стрічечки класні на них почепити.
Щоб малюночки на стінах гарні і яскраві, щоб щодня розповідати щось нове і цікаве.
Я б хотів м'яча ганяти вчителькою разом і завжди відпочивати тільки дружно з класом.
У кіна її кай, по її синий гай, любо татом ки, ту я моя і ти.
Чепуріться мами, тата, збирайте портфелі. Нова українська школа відкриває двері. Ваша перша вчителька буде вас навчати і критично мислити, вдумливо читати.
Перша вчителька на святі своїх нових учнів хочу також привітати. Зі словами привітання до вас звертається ваша перша вчителька Галина Костянтинівна П'ятничук.
Дорогі мої малята, дайте мені руки, нас попереду цікавий шлях у світ науки. А лежить він через казку, через гру і мрію. Нова українська школа – це школа довіри. Буде все – і лего, і квіти, м'ячики, і походи, і захопливі уроки в обіймах природи, і ранкові зустрічі в теплій атмосфері. Завжди мамі й татові тут відкриті двері. Кожен з вас знайде для себе місце і заняття у комфортній, затишній, у класній кімнаті.
Перше вересня веселе і щасливе свято. Дорогі випускники, годі сумувати. Останній рік стане стартом у життя чудове. Ви найстарші, тож чекають всі вашого слова.
Дорогі малята, ми, дев'ятикласники, сьогодні на святі. Хочемо хороші поради вам дати. Будьте ви привітні, добрі та ласкаві, будьте ви розумні, чемні та слухняні, свої крила розправляйте та до знань наук злітайте.
Шановні, пам'ятайте, це вже не дитсадок, вдома пустощі лишайте, як ідете на урок. Вчительку першу ви, друзі, любіть, уроки завжди гарно робіть, рахуйте, малюйте, багато читайте, а втому і лінь геть проганяйте.
І з добрим серцем, щедрою душею зустрічають нас вчителі, готові кожен мудрістю своєю наповнить ваші серденька малі. Пишайтеся зустріччю цією і будьте гордістю для рідної землі.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимемо в школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого знайомого вже класу. І не здається довгим нам урок, і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами, і сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, і невдачі, й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Шановні милі вчителі, прийміть уклін наш до землі, часточки наших сердець, любові й квітів вам вінець.
На лінійці ми найстарші, отже висновок який? Пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Дорогі вчителі, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасла доброта, здоров'я, радощі і сили, щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Душа тремтить, а серце наче птаха, тріпоче в грудях, знов прийшла та мить, коли в країну знань проклалася нова стежка, і дзвоник знову продзвенить. Право дати на перший дзвінок у цьому навчальному році надається учням першого класу.
Нова українська школа чекає на вас, сучасні учні. У її вікнах відблиск ваших очей, допитливих і готових до новизни.
Стартує новий дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший навчальний рік, пріоритетом якого мають бути оновлена освіта та міцні знання. З початком навчального року вас, дорогі друзі!